Доброго дня всім! Вітаю на моєму каналі. Ось такий втікач у нас сьогодні перелетів через паркан, тому що вже в нього відросло пір'я на крилах. Ну, зазвичай ми обрізаємо їх двічі на рік, а в тому році зробили це один раз. От тому й перелетів. Співати він у нас вміє дуже гарно. Ось погода в нас зараз зіпсувалася. Здійнявся вітер, сніг розтанув, вже майже ніде немає. Зараз я його зловлю та відправлю до решти курей. Ось прийшла до хліва, сиджу, спостерігаю. Моя нетіль виявляє цікавість до сіна. Взагалі, корови використовують свою чутливу носову частину, вибирають де найсмачніше, а потім ретельно стоять і пережовують те, що вони вже знайшли смачного. Недарма на вулиці вже погода зіпсувалася, вже зараз лежить сніг випав, дуже гарно, красиво. Зараз вона трішки поїсть і підемо на вулицю. Дуже полюбляють вони, коли їх чухаєш. Я думаю, що це їм подобається, тому що це може нагадувати їм про взаємодію з іншими коровами. Також надає відчуття комфорту, спокою, створює приємні відчуття. Да, Вишенька?
Ось я зараз наносила води для нетелі, щоб вона попила, і потім підемо на двір. Ось як радісно бігає, ганяє по подвір'ю, задерши хвост. Мої тварини всі дуже радіють та люблять таку погоду. Та вишенька? Як чудово, коли на дворі є сніг. Я думаю, що вже втомилася ганяти. Ну ось, лиже сніг, хоч і пила воду. Ну, я думаю, це в неї як розваги такі. Ну, зараз ще трішки походить і зажену її в хлів, бо потрібно порати на вечір. Зараз уже в нас вечірня управа. Я йду по солому для нашої птиці. Ну ось, я вже йду назад, несу солому. Такий приємний хрусткіт снігу.
Ось ми вже й на місці. Зараз я занесу солому, розкидаю їм, щоб їм було сухо та тепло. Індюки, як завжди, підспівують, та півень теж. Зараз розкидаю, і буде їх сухо, тепло. Ну ось і наші гусі подали теж голос свій. Ото пилюка з цієї соломи. Ну ось і наша вправа закінчена.